У ніч на дев'яте червня Росія здійснила рекордну за масштабами повітряну атаку на всю Україну, випустивши чотириста дев'яносто дев'ять ударних дронів та ракет. Силам протиповітряної оборони вдалося знешкодити чотириста сімдесят дев'ять повітряних цілей. Вибухи лунали у багатьох регіонах країни, зокрема у столиці. У Києві зафіксовано влучання уламків в офісну будівлю в Дарницькому районі. Основний удар цієї ночі припав на Дубно та Рівне. У цих містах протягом ночі тривали численні вибухи. П П О активно відпрацьовувала повітряні цілі. За попередніми даними, в Рівненській області постраждала одна людина. Наприкінці минулої доби російські війська завдали удару і по Харкову, скинувши дві керовані авіаційні бомби. Унаслідок вибухів на межі Шевченківського та Київського районів виникла пожежа. У Черкаській області протягом ночі сили П П О знищили тридцять три безпілотники. Постраждалих немає, однак зафіксовано значні пошкодження від уламків. У Черкаському районі пошкоджено чотири житлові будинки, господарську споруду та автомобіль. Цієї ж ночі вибухи пролунали і на території Росії, зокрема в місті Чебоксари, столиці Чуваської республіки. Там невідомі дрони атакували оборонне підприємство.